Як я прийшла до церкви? Мене звати Аня, мені 35 років, я з міста Вознесенська, з Миколаївської області. З милості Божої в церкві вже 7 років. Я як сьогодні пам'ятаю той стан, в якому я прийшла до церкви. Прокльони з дитинства були в моєму житті. Я сирота з 11 років, невдалий шлюб, в якому постійні побої та скандали, розлучення, самотність, страх, депресія, алкоголь, ну і травичка. І через це в мене розвинулася сильна недовіра, ненависть і непрощення до людей. Я не вірила, що люди можуть бути вірними, що існує любов. У 27 років повністю знищена і розбита цим світом, я прийшла додому, до церкви, нарешті. Моє серце почало зцілюватися через любов пастирів та наставників. Я постійно слухала проповіді, читала Біблію, і Бог почав міняти моє серце і працювати над моїм характером. Коли почалася повномасштабна війна, в мене з'явився страх і депресія. Але я змогла це перемогти через прослуховування проповідей з каналів Салтаненко. Я вдячна Богові за те, що в мене з'явився сенс життя. Якщо в тебе є за що помолитися, то напиши мені.